По-перше, хочу подякувати за те, що ви тут, в Україні. Мені приємно бути <clears throat> сьогодні тут, в Хмельницькому, в цілому на Хмельниччині. Для нас дуже важливо наші регіональні поїздки, наш діалог прямий, відвертий, розв'язання будь-яких питань. Для мене дуже було важливо створення нашої платформи Made in Ukraine для того, щоб а, знати в обличчя наших виробників вітчизняних, ще раз підкреслю, особливо тих, хто працює з початку війни тут, хто повернувся, хто працює, дає робочі місця, дає силу нашому бюджету, яка потім йде повністю на силу наших воїнів, без пафосу, так воно і є, ви максимально допомагаєте, ваш регіон допомагає. Я сьогодні чув доповідь влади місцевої, правоохоронного сектору, військових. З нашого боку ті речі, якими можу поділитися, які відкриті. Напевно, ви розумієте, що найголовніше мої питання до них – це стабільна енергетика в вашому регіоні, захист її, захист цивільного населення. Про захист робочих місць, напевно, ми поговоримо тут всередині нашої, нашого діалогу економічного. Ну, головне – енергетика, П П О – це дві речі. Ми розуміємо, які можуть бути погрози з боку а, ворога як на території Росії, так і, ви знаєте, російські війська, які на території Білорусі. Розуміємо цю відстань, дороги, контроль. Все це мав такий детальну доповідь від, знов-таки, від місцевих органів влади, від міністра внутрішніх справ тощо. Проговорили всі питання логістики. Для нас важливо, щоб люди жили, а ви, люди жили, працювали, працювали школи, щоб були бомбосховища, щоб збивались ракети, дрони. Слава Богу, на Хмельниччині непогано з протиповітряною обороною, скажу вам відверто. Але, тим не менш, ну, треба розвивати цей напрямок. Велика кількість мобільних вогневих груп створено. Дійсно велика кількість. Все одно вона не може бути достатньою, так як універсальність підходу до війни ворога, ну, примушує нас бути швидше і примусить нас бути ще універсальніше і створювати додаткові системи, як РЕБ, П П О, тощо і на Хмельниччині в тому числі. А, <clears throat> Ну, коротко, ми ознайомилися з деякими зразками вашої продукції, готові проговорити. п'ять сім дев'ять, я так розумію, програма працює. Якщо є питання з цією програмою, хотів би почути. Для мене вона важлива, ця програма. У нас не так багато в час війни програм. Вони є, є, їм треба користуватись, але для мене також важливо, щоб перший віце-прем'єр, яка головуюча в цьому напрямку, щоб все ж таки не було ніяких гальмувань з програмою п'ять сім дев'ять і також з новою програмою Made in Ukraine, особливо з кешбеком, який почне працювати. Для нас дуже важливо підтримати, і тому кешбек на українську продукцію, підтримати українського виробника. Ну, я не знаю, що ще я повинен сказати. Я думаю, впродовж діалогу зрозуміємо, про що хочеться почути.
Дякую, Володимир Олексійович.
Слава Україні!
Героям слава!